Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. Так, знаю, знаю, канал про комп'ютери і все, що з цим зв'язано. Але так як я веду блог, то така річ, як аудіозапис, також для мене важлива. І в принципі, якщо ви давніше підписані на канал, звертали увагу, що в одних відео по одному звук, в других по другому, в третіх по третьому, одним словом, мені звук всю дорогу, як то кажеться, не подобається. Останнє, чим я писав, це фейдушні оці передатчики на петлічку, на внутрішній мікрофон, але він мені не подобається. Є в мене ще Сонька рекордер, але знову ж таки, я не завжди його маю з собою, мені потрібно щось таке тут і зараз. От виникла якась думка записати відео. Телефон в мене під рукою, на нього я знімаю відео, а от з звуком є проблема. Оці товариші і їхня петлічка, вони мене не задовільняють по звуку. Ну що ж, начитавшись багато різних форумів і тем, мною була придбана отака річ. Ну, звичайно ж, так як я займаюся ремонтами, річ була придбана неробоча. Ну, це класика. Тобто, мені цікаво з двох сторін. По-перше, запустити оцей апаратик. А по-друге, власне кажучи, протестувати, що то таке і що він може. Тому сьогодні, напевно, що буде два в одному. Значить, яка поведінка цього модуля? Він не реагує на кнопку, він не заряджається. Він подає признаки життя, якщо підключити Type-C-шну зарядку. Але шостий канал, я думаю, буде видно, немає жодного споживання. Ну, тобто процес зарядки не проходить. При цьому, якщо ми спробуємо його увімкнути, він вмикається. Якщо запустимо запис, також лампочка засвічується, не знаю, ще не перевіряв, тільки з пошти. Одним словом, апарат подає всі признаки життя, пробує писати, напевно, звук, я так розумію, але, але, але він не працює від акумулятора. Якщо від'єднати, все, він виключився. Тому потрібно буде його відкрити і подивитися, чи ми зможемо з тим щось зробити. Трошки попрацював я металевими лопатками, трошки карточкою. Не скажу, що до кінця ідеально, але максимально наскільки міг. Тут він сидить на застібках і додатково ще зафіксований клеєм. Ну, от таким чином, навпаки. От таким чином він збирається, застібається. З цієї сторони практично ідеально зняло, з цієї довелося підважити металевою лопаткою, тому є засічки, але їх можна буде потім згладити, привести до максимально гарного вигляду. Значить, проклеєний роз'єм батарейки, зафіксовані два роз'єма. Один йде на нижній порт, другий йде на сам мікрофон, власне кажучи, і нас цікавить роз'єм батарейки. Перша, третя нога у нас мала би бути напруга. Тут у нас немає абсолютно нічого. Значить, або мертвий контролер і коротить батарею, або мертва сама батарейка. Якщо підключити зарядочку, Знову ж таки, міряємо. І у нас немає ні зарядки, ні напруги, ні спроби. Потрібно буде лізти глибше. Почати з батарейки, а далі дивитися, чи на роз'ємі щось з'являється і так далі. І першим ділом після від'єднання я хочу поглянути, чи в нас немає короткого роз'єму зі сторони плати. Ні, у нас тут мегаоми. Можливо, і дуже банальна причина, просто вийшов з ладу акумулятор або довго лежав розряджений. І в результаті так, є у нас реакція, є зелена лампочка, яка сигналізує про підключення зарядки. Ну і якась напруга у нас є, але це не зовсім те, що я хотів би побачити. Але знову ж таки не факт, що не робочий контролер, тому що, можливо, для старту йому потрібна напруга з батареї, а її в нас якраз і немає. Одним словом, ліземо глибше, подивлюся, що з акумулятором, попробую підзарядити його лабораторним блоком живлення. Давайте глянемо, що ми можемо спостерігати всередині. Власне кажучи, це материнська плата, на якій знаходиться декілька роз'ємів. Контролери, скоріш за все, тут або мікропроцесор, або модуль пам'яті. З зворотньої сторони у нас ще так само є закритий екраном участок плати. Декілька кнопочок. Ну і, в принципі, на тому все. До речі, що цікаво, на платі передбачені роз'єми під коаксіальні антени. Не знаю для чого. Взагалі, якщо говорити про отакі речі, я люблю придбати неробочі, зремонтувати, і тоді ти кайфуєш. Знаєте, як всі блогери, які роблять огляд цих речей, от починають з того, що розпакували, протестували, сказали якусь свою думку. А мені потрібно почати з того, щоб привести його до порядку, зремонтувати, а тоді я вже можу протестувати і перевірити цю річ, оцінити, як вона в роботі. Тобто такий не зовсім стандартний підхід, але тим цікавіше. Тут є виходи на антенки, антенки розміщені на корпусі. Можливо, виробники планували по одному, а потім зробили по-іншому, а можливо, якась реалізація мала бути ще інший пристрій, або десь в іншому пристрої приміняються от подібні плати. А тут що ми бачимо, шлейф на док-станцію, від якої він може заряджатися. Власне кажучи, акум звичайний, скоріш за все, полімерний, вібромотор і мікрофон. Якщо говорити про сам акум, самий звичайний елемент живлення, нічого особливого. Формат, я так розумію, п'ятсот тридцять два сто двадцять п'ять, триста двадцять міліампер годин, три вісімдесят п'ять вольта номінальна напруга, ну і відповідно один двісті тридцять два ватт годин запасу ємності. Тут, скоріш за все, є якась мінімальна Б М С-ка, тому що три в нас вивода відходить, хоча з акуму виходить плюс і мінус, ну і, власне кажучи, сюди нам дорога. Як не дивно, але задачка виявилася доволі простою.
Ми вже бачимо напругу. Якщо глянути на зарядну станцію, шостий канал, є зарядка. І напруга у нас помаленьку, потихеньку піднімається. Достатньо було штовхнути акум лабораторним блоком живлення, і в нас пішла зарядка. Не знаю, мигаючий зелений світлодіод, чи це нормально, чи ні. Та, і доповню, що оце середній пін, це ніщо інше, як датчик температури, терморезистор десятикілоомний, один з виводів якого на мінусі, а другий вивід виходить на середній пін. Тобто плата контролює додаткову температуру на батареї. Ну що ж, трошки підзарядити, та й можна буде тестувати, як він себе покаже, як він запише звук. Ну що ж, друзі, ось таке коротеньке відео у нас вийшло. Поглянули на внутрішній світ D J I Mic першого покоління. Розібралися з доволі простою проблемою. Судячи по всьому, мікрофон в роботі не був, тому що слідів експлуатації я не знайшов. І судячи по всьому, він просто лежав десь на складі, висів акумулятор, а внутрішній контролер не вміє його заряджати з нульового стану. Тобто йому потрібно було дати поштовх зовнішнього блока і далі він би запрацював. Даний фрагмент відео вже записаний на D J I Mic першого покоління. Відносно якості звуку можете писати в коментарях. І мало не забув, даний девайс в неробочому стані мені вартував одну тисячу сто двадцять п'ять гривень. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, будьте здорові та бережіть себе.